Деформація. Чому не виготовляють м'ячі з пластиліну та дерева? У твердих тілах рух молекул не суттєвий, але важливо, в яких місцях вони розташовуються. З звичних нам твердих тіл молекули вишиковуються в тривимірні геометричні фігури, такі як куби та призми. Схема розташування атомів і молекул в твердих тілах називається кристалічною ґраткою. Іноді ті самі атоми чи молекули, що розташовуються по-різному, утворюють різні речовини. Наприклад, алмаз і графіт. Вони складаються з атомів карбону. Проте в алмазі вони формують щось схоже на куб з додатковими атомами на ребрах. Через це між ними утворюється надзвичайно сильний зв'язок, що й робить алмаз одним із найміцніших матеріалів у світі. У графіті ж карбон поєднується в багато шестикутників, які накладаються один на одного шар за шаром. Ці шари легко відділяються один від одного і залишають слід. Тому ми і використовуємо графіт в олівцях. Кристалічну структуру можна змінити під високим тиском або температурою. Цим користуються, щоб створити штучні алмази із графіту чи вугілля. За таким принципом і природа створює алмази, але якщо в цей процес не втручається людина, то він займає набагато більше часу. Дуже часто в кристалах різні напрямки мають різні фізичні властивості. Наприклад, ви намагаєтесь розколоти шматок каменю, він буде легко розшаровуватись на шматки в одному напрямку, але буде дуже міцним в іншому. Так само деякі кристали краще проводять тепло в одному напрямку, ніж в іншому. Тверді тіла загалом тяжко змінюють свою форму, на відміну від рідин і газів. Але якщо докласти достатньо сили, то навіть таке тіло можна змінити. Зміни розмірів чи форми тіла називаємо деформацією. Залежно від того, як речовини реагують на деформацію, розрізняємо пружні, пластичні і крихкі матеріали. Пружні матеріали під дією сили змінюють свою форму або розмір. Але після того, як сила перестає діяти, вони повертаються в попередній стан. Так поводиться, наприклад, гума. Пластичні матеріали залишаються у зміненому стані після того, як сила змінила їхню форму чи розмір. До таких належить, наприклад, пластмаса. Крихкі матеріали руйнуються навіть від деформації, викликаної найменшими силами. Це, наприклад, скло. Навіть на пружні матеріали можна подіяти занадто сильно і викривити їх назавжди, тобто деформувати їх пластично. Якщо докласти достатньо зусиль, то їх можна навіть зруйнувати. Тобто така класифікація є умовною. Під час деформації частинки твердого тіла трохи рухаються одна відносно одної. Залежно від того, як саме вони рухаються, ми поділяємо деформації на кілька типів. Якщо сили діють для того, щоб змінити довжину тіла, то відстань між різними шарами збільшується або зменшується. Це деформація стиску розтягу. Вона відбувається з пружинами і нитками під вагою вантажиків.
Якщо сила намагається викривити тіло, то частина тіла стискається, а інша частина розтискається. Так, в вигнутій частині тіла відстань між шарами молекул збільшується, а в увігнутій відстань між шарами зменшується. Це деформація вигину. Саме це відбувається з дошкою, якщо на неї поставити важкий предмет. Якщо дві сили діють в різних напрямках, то шари переміщуються один відносно одного. Це називаємо деформацією зсуву. Таке відбувається з тканиною, яку от-от розріжуть ножицями. Якщо сили діють по колу, але в протилежних напрямках, то шари обертаються один відносно одного. Це деформація кручення. Вона часто трапляється у викрутках і гвинтах, які довго використовувались. Не всі тіла, які ми називаємо твердими в звичайному житті, підходять під розглянутий опис. Наприклад, у скла чи глини нема такої структури. Такі речовини можуть тримати форму впродовж довгого часу, але у молекул чи атомів таких речовин немає зафіксованих місць в структурі. Тому через певний час внаслідок малого хаотичного руху вони перетікають в інше місце. Саме тому скло старих вікон товстіше знизу, ніж згори. Сила тяжіння примусила частинки скла переміститись. Якщо таке тіло нагріти, то воно стає більше схожим на рідину, а якщо охолодити, то зовні воно більше схоже на тверде тіло. Але ніякої конкретної температури плавлення в аморфних тіл нема. Це відбувається поступово. Саме тому не варто залишати пластилін на батареї, щоб його розігріти.